Yes.
Так, зараз подивлюсь.
Ну, давайте спочатку, потім я задам пару питань.
Можете задавати питання конкретно.
Ну, дивіться, ситуація наступна. Відкрите е, кримінальне провадження по ухвалі суду е, щодо, м, як з'ясувалося, щодо непонятної події, яку е, зазначили в Голосіївському районі слідчим, якому надали чи вказівку, чи документи по поводу якогось.
Щодо чого? Давайте ми будемо спілкуватись конкретно, конкретно щодо чого.
Е, ну, с- ситуація яка, дивіться, е, я викликав, я був в БЕП, отсюди на Малевича, і, і БЕП від мене вже от, е, з з вересня місяця я подію дану зазначаю, тобто, що на території е, Києва знаходиться два підпільних казино, які не сплачують до бюджету країни по сімдесят два мільйони гривень за ліцензію і не сплачують е, податки, і займаються незаконним обігом валюти.
Угу.
Е, Я е, з- подав е, тебе повідомлення про злочин, щоб їх викрити. Е, з- е, Подав спочатку в КРАІЛ.
Куди ви подали його?
Е, КРАІЛ це КРАІЛ, КРАІЛ, це є е, е, комісія з е, видачі ліцензії на азартні ігри.
Куди, куди?
Бо в них на сайті зазначено, на, на сайті зазначено, ви, якщо бачите, виявляєте якісь порушення, подавайте до нас. Ну, я до них подав, вони кажуть, е, ми дали, передали в БЕП для розслідування.
Угу.
Я підійшов в БЕП, а в БЕП кажуть, ну ми завели справу, не, ми не завели справу, ми доєднали там до якоїсь справи, ну і почали від мене маніпуляції. Все, ви подали заявку, е, до побачення, ми вас повідомимо. Я кажу, як? Я ж хочу далі деталі до- ну, зазначити, щоб викрити злочин, а не просто розказав і все, а злочин далі відбувається. І в мене є інсайдерська інформація, що е, злочин відбувається далі. А я можу розказати, хто кришує, хто власник, хто підпільник тих казино, де, як, що.
Кримінальне провадження відкрите чи ні?
Е, от тільки зараз від... Так, і дивіться, і от зараз перейшли до наступного періоду. Е, диві- е, Ситуація наступна. Коли е, я побачив оцю ухвалу, е, е, ну, це витяг, я слідчого запитав в райвідділі, що це таке? Мені так передали, мені так казали і проче. І мені надали витяг, що це пішло в прокуратуру Пшеничному, сюди. Я приходжу до прокурора. До мене прокурор не вийшов, ніхто не вийшов, вийшов якийсь там те- черговий дежурний. Я кажу, як так, дайте мені, хто тут прокурор? Не вийшло. Викликав я слідчу оперативну групу, через три години приїхала слідчо оперативна група, і е, коли вони, я їм роз'яснив це, що вам роз'яснюю, що не, не співпадає ухвала, не, не співпадає з дійсністю справи. Оце. Вони послухали, позвонили своєму керівнику. І коли вони поговорили зі своїм керівником там в коридорчику, виходить, вони коли йшли до мене, до мене позвонив е, якийсь номер.
Паралельно. І кажуть, ой, ви там туди-сюди, типу, щось там знаєте, приїжджайте до нас в Голосіївський район. Ми, я там такий-то начальник якийсь там представився, я просто в тому всьому забув, но, з номера він свого дзвонив приватно. Я такий-то начальник, приїжджайте до нас, ми зараз все розберемося. Я кажу, почекайте секунду, я тут розберуся, потім до вас приїду.
Угу.
Е, все, ми поговорили чотири хвилини під час, під час того, як група стояла слідчо-оперативна. Вони там, ну що ви? Я кажу, давайте ми тут розберемося, потім я з начальником вашим поговорю. І я їм роз'яснив все, ми з прокуратури стоїмо, нікого нема, півгодини стоїмо, кажу, може ще каву запросимо. Ну, то таке вже, я розказую, як було.
Полеміка.
А?
Полеміка.
Да. У мене тут все зафіксовано, я на YouTube-каналі теж виклав, як ми то все розмовляли, я кажу, може ви когось знайдете з когось керівництва, може би нас хтось в прокуратурі уважив. Знайшли вони Пшеничного того, прийшло, не прийшло, я кажу, три години, да, Пшеничний. Приходить, такий, ой, вибачаюсь, туди-сюди. Тобто він до того не уважився вийти, до мене не позвонив. Оказується, в нього з четвертого числа цього місяця справа, але вже передана в БЕП. Я кажу, в смислі, як в БЕП? Мені навіть ніхто не дзвонить.
Ну, тобто його відкрите кримінальне провадження
От, от, от він оце от все передав в БЕП.
передали у БЕБ.
Я кажу, а як в БЕП? Типу, я ж на БЕП скаргу подавав на дії БЕП. А я не знаю, мені прийшло то, що прийшло. Матеріала справи нема про БЕП нічого. Я такий, як? А він, а, а можна, ну, задайте своє питання, що ви хочете. Я кажу, я вас поки слухаю, я почув нововиявлені обставини, що БЕП, оказується, тут не фігурує. Хоча я подавав ізначально в Голосіївський район на дії БЕП, які покривають казино. Він аж завис. Бо в мене все відео є. Я кажу, от дивіться, ви з того моменту проговорились, що вам передали завідомо сфабриковану справу е, завідомо, згідно статті з триста дев'яносто шостої, там, триста шістдесят четвертої і триста вісімдесят другої. Тобто сфабрикували дії ухвали, ой, рішення ухвали і підробили матеріали справи, щоб покрити кримінальний злочин в корисливих цілях, щоб не розслідувати дії БЕП, які...
Ну, звідки я можу знати, що це відповідна інформація?
Ні, я вам... Ні, ні, я вас не питаю, я вам розказую.
Ви можете це розуміти, ви можете це казати, але я на ґрунті цього не можу побудувати власну точку зору, тому що я не бачив цих матеріалів на початку, я не бачив, що це відбувається.
Ні, ні, я вас розказую. Ні, ні, я вам просто розказую, як це... Е, дивіться, е, так, я вам, я вас зрозумів, я вам розказую, які дії відбувалися і які в мене зафіксовані, які розмова, оце все, що я розказую, ця розмова в мене на YouTube-каналі викладена як відеопротокол. Свідками в мене була слідчо-оперативна група своїми бодікамерами, які, я кажу, ви фіксуєте те, що відбувається, що прокурор е, вказав, що йому прийшла завідомо підроблена справа, в якій не фігурує то, що мало би фігурувати в зв'язку з ухвалою і в зв'язку з моїми скаргами. Тобто це матеріали справи не попало. Кажу, покажіть матеріали справи. Прокурор каже, ой, нема, вони в БЕП. Я кажу, в смислі БЕП? Чому ви за той час мене навіть не викликали, чи не позвонили, не повідомили? Тобто за місяць часу, поки до мене йшов лист, що матеріали справи, що справа відкрита, Вже пішли і в прокуратуру, і в БЕП. І до мене до того часу навіть БЕП не позвонив, взагалі ніхто не дзвонить. Таке враження, що я розмовляю не про казино на сотні мільйонів гривень, а от з вами сів поговорити про щось таке непонятне. Да? І до того часу я не знаю, де справа, як вона виглядає, чому вона сфабрикована, де вона, хто нею займається.
А ви в БЕП після того зверталися? Після прокуратури?
Е, ні, я вже там настільки набігався, я вже...
Я розумію, що набігалися.
Е, я,
Дивіться, по, по, су- давайте просто поглянемо на цю ситуацію з іншої точки зору.
е, дивіться, я від мене постійно втікає декілька разів за тих більше, ніж півроку в БЕП. Бігати як пацаном за ними, корумпований орган, цей, що е, ді, е, свідомо корумпує цю ситуацію, е, це глупо в першу чергу. І чому Арайк допустив до того, коли я зазначав, що протоколи, відеопротоколи дій БЕП, всі в мене на Ютубі розміщені, це корумпований орган. Як ви умудрились передати йому матеріали на нього вже? Чому не передали прокуратуру, НАБУ і проче? Хоча НАБУ теж від мене втікає, викликає слідчу оперативну. Д Б Р там взагалі зухвало покриває то все. Да? Я зараз готую, чому я до, до вас прийшов, я хочу від вас так відповідь почути. Я пішов в Голосіївський район, мені деякі відповіді.
Про що відповідь питати?
Е, ні, взагалі, як відбувається, проходить ситуація.
На даний час розглядаємо, приймаємо рішення. Я ж не можу вам конкретно зараз в цю- в цю секунду сказати, що ми вже прийняли рішення, окончательно воно підписане, і ми зробили те-то і те-то.
Дивіться, бо тому що... Я вас розумію. Так,
Воно ще не підписане, воно ще не прийнято.
е, тобто воно ще тя...
На даний час, за вашими зверненнями, не від- ну, за зверненнями, які ви мені сказали, двісті вісім, е, ой, двісті дев'ять нуль п'ять і двісті вісім дев'яносто один, а у кримінального провадження не відкрито за цими двома зверненнями.
Дивіться, воно тягнеться. Так.
Ці два звернення знаходяться у мене на розгляді.
Тягнеться, да. Тягнеться, да, я розумію, да.
Ну, чого тягнеться? Воно скеровано на розгляд до дільничного, я не уповноважена особа на відкриття кримінального провадження.
Див... Дивіться, ваш начальник, ну, ти і вам вже передав, і, ну, я вам кажу, от я вам ще раз от при вас е, говорю, дивіться, я при вас говорю, да, що воно сфабриковано, да.
Я не можу судити, чому так відбувається і чому саме таке рішення приймається. Ви можете приймати
І я просто готую матеріали і в САП, і вищі інстанції, і міжнародні інстанції, бо я був вчора, просто посольство не робило, я ще звернувся. Мені просто цікаво, що відбувається, бо тому що я на НАБУ викликав е, слідчу оперативну групу, і в Солом'янському районі це було зазначено, передали теж дільничним. Тобто на НАБУ передали дільничним, на начальника райвідділу передали теж дільничним. Тобто мені цікаво, як розслідується справа на сотні мільйонів гривень, чому передали дільничним, чому все так тягнеться. І чому, наприклад, от якщо мої скарги є, да, чи там передан, чи Райк передав е, скарги е, ті, що я попередньо давав на дії БЕП, наприклад, виклики мої на дії БЕП. Тобто, ну, це треба якби розібратися, да? Тобто, чи він вам сфабриковано завідомо справу дав, чи, ну, ну, чи...
яку сфабриковано. Тут вами власноручно написано повідомлення про злочин виписали, так?
Так. Так.
Це ж ваша підпис?
Так, це останнє, так?
Це ваша підпис.
Це останнє. А ді, а е, повідомлення про злочин зі сторони БЕП їх нема.
То два, два виклика по сто два від вас
Так.
Так.
Повідомлення про злочин. І тут уже матеріали за результатами відпрацювання працівниками поліції.
Е, ага, ви мені тут потім копії надасте, щоб я міг подати далі.
І все. Інших документів тут немає. Копії я вам не можу надати, так як відповідно до наказу номер сто Міністерства внутрішніх справ, копії матеріалів справи, які розглядаються в порядку закону України про звернення громадян, не надають.
Е, дивіться, закон звернення громадян, хай собі громадяни звертаються. А в мене закон, дивіться, дивіться.
Я зараз в порядку, я зараз в порядку закону з України про звернення громадян розглядаю ці два матеріали.
А на якій підставі, дивіться, я... А ви не хочете розглядати за законом про, по поводу викривання корупції? Бо тому що це корупція в сотні мільйонів гривень. Як це може...
Дивіться, якщо буде вбачатися це в цьому ознаки корупційних діянь,
Корупція в сотні мільйонів гривень? А, тобто... А як ви не вбачаєте? Дивіться, я вам говорю ще раз. Е, е, дільничний, да.
я не слідчий, щоб надавати правову кваліфікацію в межах кримінально-процесуального чи кримінального кодексу даним діям.
Дивіться. Дивіться, от я вам ще раз, я вас зараз от прийшов сам, вже мене ніхто не викликав, а я сам прийшов, і я вам ще раз зазначаю, тут фігурує схема на сотні мільйонів гривень.
Є слідчий відділ, який приймає такі рішення. Так. Це ви зазначаєте.
Так, я от хочу, і, і слідства нема.
Це ви зазначаєте.
Слідство покривається всім, ким можливо, затягується.
Я ще раз кажу, я дільничний, я не слідчий, я не уповноважена особа на розслідування кримінальних правопорушень,
Да. І ви, вот, і вам ще, а от, да. Так, правильно. От тепер дивіться, я з того моменту вам зазначаю, ви, ви зараз от, мною ознайомлені і усвідомлені, що це не є звернення громадян, це є е, про корупцію на сотні мільйонів гривень, е, яка має...
яке скеровано до мене для розгляду в порядку закону України про звернення громадян.
Е, так. А скеровано ким?
Керівництвом управління.
Чекайте, дайте я перевірю. О. Тобто скеровано керівництвом України, ой, Голосіївського району. Тобто на кого я подавав скаргу, і вони...
Не знаю.
Ну, я ж на них подавав скаргу, щоб ви розглянули. Тобто попало участковому дільничному, який розглядає на свої дії, на дії керівництва скаргу, типа, а в скарзі зазначено сотні мільйонів гривень. Тобто матеріали розбито настільки, щоб... Е, секунду. Алло, алло. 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 Да-да, я зараз дільничного, пізніше тебе наберу, ще дещо договорю. Угу, давай. І справа частково розбита спеціально, щоб до вас не дійшли матеріали за корумповану ту схему, яка, в якій утаюється, що це йде за сотні мільйонів гривень. Свідомо Арайком безпосередньо подано вам, щоб ви передали як звернення громадян, а не як викривання корупції за сотні мільйонів гривень. Тобто вже знов я дізнаюсь від вас, що справу свідомо сфабриковано і передано сотні мільйонів гривень як звернення громадян, а не як викривання корупції на сотні мільйонів гривень і покривання працівниками БЕБ і безпосередньо Арайком, вашим керівником. Це я зараз зазначаю, щоб ви розуміли. І після того, якщо ви будете свідомо далі вести ту справу як звернення громадян, ви будете вписані як покривач корупції свідомий, бо тому що це не може бути звернення громадян. Це сотні мільйонів гривень, які не попадають в бюджет України. Податки, оплата е, ліцензій. Тобто, тому Арайка треба притягнути безпосередньо, як свідомого далі продовжує покривати От сфабрикував справу і зараз фабрикує, і вас заводить у ману, слідство заводить у ману і передає це, скаргу на нього, передає, не передав вищій інстанції, а передав своїм участковим, підлеглим своїм. От. Тому я чекаю ваших дій, ви ситуацію більш-менш зрозуміли, тобто це все сфабриковано.
Я почув вашу точку зору,
Так. Тому ваші дії.
усвідомив для себе вашу думку і будемо вживати заходів згідно чинного законодавства, не дивлячись ні на що, ні на ваше бажання робити так, як вам хочеться, ні на чиєсь бажання щось робити не так, як вам хочеться.
Так.
Відповідно чинного законодавства, не більше, не менше, не вліво, не вправо. І все.
Е, да. І зазначте, е, закон про викривання корупції е, гласить, що має бути справа розглянута на протязі до місяця часу, вжито всіх необхідних заходів, щоб дана, даний злочин корупційний був викритий і всі понесли безпосередню відповідальність. Тобто ті, хто покривають, бо тому що в мене схема, документи всі, хто покривають, хто безпосередньо задіяний, хто власники. Не тільки казино, яке там типу зазначено, що є казино. Там не просто казино. Я маю право викрити, хто покриває. У мене була вся інформація, хто...
Я не знаю, наскільки ви маєте право викривати чи не викривати, робити чи не робити це.
Ну, правильно, ні, я, та, тобто я хочу, я хочу викрити, та, да, тобто я, ні, да, я хочу викрити схему всю, а мені ні, да, а мені ні один правоохоронний орган не взаємодіє зі мною, а відмовляється, від мене втікають і фабрикує справу.
Не... Я не можу вам надати правову кваліфікацію, чи, чи маєте ви право це робити. Хочете, ви можете мати певні бажання відповідно, так, звісно.
І от Райк очередний раз підтвердив, що він е, особисто зацікавлений це все сфабрикувати і підтримує цю всю е, фабрикацію тих всіх матеріалів справ.
Я інформацію від вас почув.
Тому,
За результатами розгляду вас уже буде повідомлено в письмовій формі.
а в письмовій формі, а як ми будемо, от дивіться, мені згідно закону України про викривання корупції, мене мають, крім того, що ознайомити з правами викривача, мені мають надати всю можливу підтримку, щоб ми викрили це все.
Я вам ще раз повторю.
А не ознайомити мене.
Я зараз на даний час розглядаю даний матеріал в порядку закону України про звернення громадян. Якщо виникне обст-, виникнуть обставини, якими буде вважатися, що це іншим законом регулюється, в подальшому буде вже вжито заходів відповідно до законодавства.
А я вас... Ну, і от дивіться, після мого от зараз усного заявлення, яке фіксується відеопротокол,
Не більше, не менше. Я вас почув, я ваше усне звернення, я почув інформацію, я вашу усвідомлюю.
тобто ви усвідомлюєте, що ваш керівник – це злочинець, який покриває, правильно?
Ні, я усвідомлюю, що це ваша точка зору.
Ну, з доводами вірними, правильно?
Я усвідомлюю, що це ваша точка зору.
Тобто до вас, да.
Чи вірні ці доводи, чи ні, уже в порядку розгляду матеріалу, якщо це можливо буде встановити в порядку розгляду матеріалу про звернення громадян, буде встановлено.
Тобто, ну дивіться, в матеріалах... Спро... Ну,
Якщо це неможливо встановити в порядку розгляду матеріалу згідно закону України про звернення, Я не знаю, що ви маєте на увазі.
тобто вона буде затягуватися, да? Ну, за, о,
Що буде затягуватись? Я розглядаю в певний період строку до тридцяти днів матеріал в порядку закону України про звернення громадян.
тобто ви далі будете продовжувати так, так?
За результатами, за результатами прийнятого рішення, що саме з цього буде випливати, яке рішення буде прийнято по даному матеріалу.
Тобто мені сприяти не будете, так?
Тобто ви хочете мене перебити і не почути відповідь.
Е, е, дивіться, е, тому що я чую, що ви готові тридцять днів тягнути і не сприяти мені, да?
Якщо не хочете чути відповідь, можете не задавати питання тоді. Я не розумію просто, я, я до кінця, я до кінця, я до кінця не можу договорити, тому що ви мене перебиваєте. Кожної менше навіть хвилини мого тексту ви просто перебиваєте.
Е, ну, ви мені хочете нав'язати, що ви будете далі виконувати?
Який сенс мені вам пояснювати? Я вам не нав'язую, я вам розповідаю, що я буду далі робити з цим матеріалом, ні більше, не менше.
Да, да. А, ну добре, давайте, тоді скажіть, добре, давайте. Слухай.
Я ж сказав, за результатами розгляду вас буде повідомлено додатково.
М.
Якщо буде прийнято рішення про певні дії в межах закону, на які ви ссилаєтесь, вас буде повідомлено. Якщо не буде прийнято такого рішення, вас також буде повідомлено.
Угу.
Все.
Тобто воно буде тягнутися, тобто от зараз даного моменту...
Це ваша суб'єктивна думка, що щось буде десь тягнутися.
Ні, тобто... Е, е, ні, дивіться, от з даного моменту я вам озвучую, що дії Арайка злочинні, тому що він... Е, е, да.
Я вже почув вашу точку зору. Ви можете не повторювати це кілька разів.
Ні, ні, я вам, е, щоб ви...
Від, від того, що ви повторите кілька разів, це під відеозапис, воно більшої чи меншої сили не набуде.
Е, ні, ні, диві, е, я поняв, просто маю на увазі, ви зараз, на даний момент, зараз, щоб чинити дії, щоб сприяти мені, щоб ми от зараз, моменту...
Я на даний момент розглядаю цю справу. І за результатами розгляду, якщо мені буде необхідна якась допомога, або на, я буду вважати, що необхідно зробити якісь певні дії, я буду їх вчиняти.
А мені зараз потрібно, дивіться,
Відповідно до чинного законодавства, яке регулює мої норми діяльності.
а дивіться, згідно закону України про викривання корупції, мені потрібна ваша допомога.
В чому?
В тому, що вас Арайк завідомо заводить в оману.
В чому потрібна допомога, скажіть, будь ласка.
Тим, е, дивіться, вас заводить в оману, мені, да, от допомога, я, я ж почав, почав, не перебиваю, мені, от вас завели в оману, і я хочу, щоб ви сприяли мені викр...
Ви поки що розповідаєте свою точку зору щодо певних дій керівника. Я не вважаю, що мене завели в оману.
А, ні, та ви собі вважаєте, не вважаєте.
Те, що ви хочете, це чудово.
Я хочу, щоб ви мене підтримали.
Те, що ви хочете, це чудово.
Як працівник, да.
Кожна людина може прийти і щось вимагати.
До, тобто, згідно закону України про України про викривання корупції, правильно?
А я буду згідно закону України діяти не більше, не менше. Якщо я буду вважати, що тут будуть корупційні діяння, то серйозно.
Ви вважаєте. Ви не можете вважати, коли вас, е, я, ви, дивіться, дивіться, згідно закону України про викривання корупції, ви маєте мені сприяти, щоб я викрив це.
Працівник поліції вчиняє що? Я ще раз вам кажу, я не маю вам сприяти в кожному вашому бажанні.
Не маєте.
Там такого не прописано.
А я згідно закону з викривання корупції.
Я не бачу тут законних підстав для того, щоб зараз вам сприяти у тих діях, які ви вимагаєте.
А, тобто я заявляю, що Арайк, е, да, Арайк порушив це, підробив справу.
Ще які у вас запитання будете? Ви можете заявляти, ніхто не сперечається. За результатами розгляду вашого звернення буде надано відповідь.
Тому ж, а ви, от я, я вам, е, тому, ну, е,
Це вичерпна відповідь, я вам більшого нічого не скажу на даний час на це запитання. Як би ви його не сформулювали, з якої б точки зору ви його не повідомили.
тобто ви будете взаємодіяти з Арайком, не зі мною, да?
Ні, я буду відповідно законодавства вживати заходів.
Не більше і не менше.
Е, тобто закон України гласить по викриванню корупції.
Тобто, як би ви це не, пере... не намагалися змінити мою фразу, вона буде незмінною. Все буде лише в межах чинного законодавства.
А якого законодавства? Закону?
Законодавство країни, в якій ми проживаємо з вами.
Е, так, тобто закон України про викривання корупції має бути.
України. Тобто повністю чинного законодавства всієї нашої країни.
Тобто я, дивіться, е, е, правильно, тому дивіться, якщо ви це вважаєте, ви маєте сприяти мені, щоб я викрив.
Регулюючись всіма нормами і правами нашого законодавства. Я маю сприяти не в ваших бажаннях, ще раз повторюю, я маю сприяти в законних діях.
Да. Не мої... Правильно, в законних діях.
Відповідно, коли я буду розуміти, що ці дії законні, ті, що ви стверджуєте, тому що я маю розглянути цей матеріал і вже зрозуміти з цього матеріалу.
А, а як ви будете зрозуміти, якщо ви навіть толком не зазначили, ну, да. А у вас немає його, у вас Арайк підсунув під завідомо підроблення.
Це ви так вважаєте, я вважаю, що це не так. Якщо випливе інша інформація, я буду вважати інше.
Дивіться, я вам... А як вона випливе, якщо я її не надам? Звідки вона випливе, Атрайка?
Так ви можете надавати кожного дня нову інформацію, і що з того?
Так, от про то йдеться.
Вона, це не факт, що вона має відповідність до того, що ви надавали попередньо.
Так, в мене є з підписами і прочі, да, в мене є все.
Ну так, і що?
За... Дивіться, я вам от зараз, дивіться, якщо...
Я вам, здається, уже відповів вичерпно на всі ваші запитання.
Ні-ні, не вичерп.
Вибачте, будь ласка, ну мені потрібно працювати ще.
Е, дивіться, я вам зараз покажу, секунду.
Що ще покажу?
От матеріали, матеріали додаткові. Е, я звертався...
Показуйте.
Зараз, зараз, секунду.
Угу.
Е, от я звертався... А, то не ці, зараз, секунду. Так. От, от ці всі е, звернення, оця папочка, бачите? Зараз я вам покажу. сімдесят з чимось дзвінків по сто два.
Угу. Так.
Це е, матеріали, які не досліджені. От, оце все по сто два. Я на те, щоб викрили корупцію, і ніхто, всі в діло скидають.
Угу.
Оце все.
Можливо, ви не таким чином вживаєте заходів, як це потрібно робити.
Е, дивіться, це, це вам, е, це я можу вам е, надати до, для вивчення матеріали, які е, я намагаюсь, е, ну,
Отримайте консультацію згідно даного законодавства. Я вам ще раз повторюю, кримінальне провадження не відкрито. Якщо мені щось потрібно буде додатково, я буду до вас звертатися.
як не відкрито, вам справа відкрита.
По цьому матеріалу, по цьому матеріалу у мене не відкрите кримінальне провадження, щоб я міг надати вам слідчого, який буде розглядати цей матеріал.
А. Е, дивіться, давайте тоді, дивіться, я сьогодні, дивіться, я, я сьогодні долучив, е, е, подав е, е, скаргу, повідомлення про злочин.
Тому. Що? Що? Угу. Так.
По номеру запишіть, будь ласка, Є О, зараз номер, номер мені дали, по поводу сьогоднішнього, то що від...
Якщо ви подали повідомлення, воно, мабуть, при... відносно БЕБ подали?
Так, ні-ні, відносно дій Арайка і деякого, ще якогось там працівника поліції, який до мене в прокуратурі дзвонив.
Добре.
Долучіться е, обов'язково до матеріалів зараз справи.
Для чого? Так ви подали це в управління поліції.
Е, ні-ні, дивіться, щоб...
Воно буде зареєстровано в управлінні поліції.
Е, е, так, але ви ж ведете слідство, і щоб...
Якщо хочете щось долучити, можете клопотання зареєструвати в канцелярії управління поліції.
Дивіться, я можу, я можу і усно надати, бо я вже замучився за ті дні писати.
Я вам ще раз повторю, якщо хочете щось офіційно долучити, я жодних підписів на вашій копії ставити не буду про отримання.
Дивіться. Е, так, це офіс. Ні-ні, я вам зазначаю це.
Я вже вам відповів.
От дивіться, сьогодні нове подання було на рахунок дії Арайка.
Так.
Якщо Арайк зараз до вас це не дійде, якщо він дав розслідувати ці матеріали, А закине в другий район і прочє, тобто розкине по всіх участкових.
Так.
Да? От, я, от яким боком ви зараз, ви участковий цього району, до казино, які знаходяться взагалі в іншому районі?
Ні, так я участковий цього району, я боком до Антоновича сто сім і до Антоновича сто чотирнадцять, тому що це не знаходиться на моїй території обслуговування, розумієте?
Ага. Так, тому, тому ви...
Тому я по територіальності розглядаю матеріали стосовно е, вашого звернення щодо БЕБ, розглядаю я зараз.
Е, е,
В подальшому, якщо буде вважатися, що це що порушення.
а ви з прокурором говорили? З прокурором Пшени...
Про що?
Пшеничним?
Про що?
Е, як прошу? А, а чому у вас тоді попало?
Про що?
Якщо Пшеничний має... Мама...
Чому до мене попало? Скажіть мені, будь ласка.
Я не знаю тоді.
І я не знаю.
Якщо має відношення до...
Тому що керівництво прийняло рішення, що має мені надати ці матеріали на розгляд.
Тому що відбуви...
А я вже в результаті прийму рішення, чи я маю до цього повноваження, чи ні.
Від... да, тому що відбула ситуація злочинна зі сторони Пшеничного, який, ви, який допомог.
Можливо, відбулася ситуація.
Тому ви маєте з ним поговорити, його допитати.
Давайте допитати, як хто.
Як свідка там чи учасника.
Як хто? Як дільничний? Як дільничний маю допитати?
Я не знаю.
Не уповноважений.
Мені цікаво. Так мені цікаво, чому у вас взагалі справа.
Моєї, моєї служби нема в ка пе ка.
Так, а, а ви, ви поясніть тоді, яким боком ви до того всього.
Нема. Я до інших служб, які мають право допиту, відсутні в ка пе ка.
Тобто, а, а для чого у вас справа взагалі лежить?
Почитайте ка пе ка уважно.
Щоб ви собі щось собі...
Ну, я не знаю. В порядку закону України про звернення громадян маю право розглянути.
І що далі?
І все.
Ви не маєте повноважень нікого допитати.
Прийняти рішення. Немає повноважень навіть відкривати кримінальне провадження.
Ніч. А, ви просто, вам дали поговорити просто, да?
Ні, це ви прийшли до мене поговорити, а я вас вислух...
Подивитися. А, я поговорити, да.
а я вас вислуховую.
Тобто злочин на сот... сотні мільйонів гривень, це ми просто сіли поговорити.
Ні, чому?
Чому у вас справа, мені цікаво? От чому Арайк передав не вищій інстанції, а участковому?
Я... Дивіться, я... Чому? Давайте, розкажіть ви мені, чому?
Ну, я питаюсь, от, от мені цікаво, я збираю інформацію, чому матеріали справи корумпо...
Так, а я вас питаю. Так ви, ви питаєте у людини, якій розписали матеріали на розгляд, про те, чому розписали, ну, керівництво управління.
А хто вам розписав? Можна ще дізнатися? Тобто Арайк, да?
Я вам уже, ну, скільки разів вам потрібно відповісти на одне й те саме питання?
Арайк... Ну, керівництво, я поняв. Все, я зрозумів.
Скільки разів ви можете його ще задати, просто для затягування цього спілкування?
Я зрозумів. Все, я... Зрозумів. Ні, мені просто цікаво було.
Дозвольте мені, будь ласка, ще працювати, окрім цього діалогу, ще над, над, дуже, над дуже великою кількістю звернень громадян, так як обмежена кількість працівників поліції, виконують свої повноваження.
Да, сотні мільйонів гривень, це... Сотні мільйонів гривень. Е, да-да. Та, та, і сотні мільйонів гривень почекає. Тобто ви потім просите з бюджету, дайте нам ще гроші, але...
Це ваша провокативна точка зору, якою ви хочете зараз отримати якийсь результат провокації для того, щоб зняти певних снобролів, знайти відео.
Да. От, про... Тому що... Ні, мені просто цікаво, що робить взагалі справа на Арайка, на БЕП в участкового цього ж району.
І все. Можете звернутися з запитом і отримати дану інформацію.
Чому? Я, я то звернувся в вищі інстанції.
Чому так відбувається? І все.
Мені просто цікава ваша думка.
Зверніться у вищі інстанції.
І для чого ви справу тримаєте?
Моя думка, я виконую матеріали все.
Для чого ви справу тримаєте, якщо ви не будете розслідувати далі?
Я виконую, я не можу розслідувати, не слідчий.
Ви віддайте відвід і не тримайте справу, хай йде це відвід.
Що, що, куди віддати?
Відвід дайте.
Кому?
От кудись органи, які...
Підставі чого? Чим я мотивувати мою від...
А чим ви мотивуєтеся, що ви не можете...
Ні, так добре.
Дивіться.
Чим, чим передбачений цей відвід, як ви називаєте, який прописаний взагалі в цивільно-правовому і кримінально-процесуальному?
Дивіться, ви не можете, ви не маєте повноважень БЕП, от я вам зазначив, БЕП, БЕП, БЕП розпитати.
Я не маю повноважень визначити ка пе ка.
Ви не маєте повноважень прокуратуру. А що ви тримаєте ці документи місяць? Для чого?
В сенсі. Я розглядаю все в порядку По черзі.
А що ви розглядаєте? Там треба людей допитати, які порушили. Що ви розглядаєте? Мені цікаво.
Ви мене ігноруєте, я, я не бачу сенсу.
Мені, мені цікаво, дивіться, дивіться, треба слідство вести, щоб викрити, викрити казино.
Ви просто далі будете задавати запитання, давайте помовчимо. Так.
А що ви тут робите, участковий?
Звертаєтесь в порядку триста третьої, триста четвертої ка пе ка України для оскарження дії чи бездіяльності слідчого в невнесенні відомостей.
Я звернуся, мені цікаво, чому ви тримаєте.
То все, ви, ви вже знаєте вихід із ситуації, будь ласка.
Ні, я, мені цікаво от, от вашу думку, ваша думка, для чого ви тримаєте?
Тому що зараз не відкрито кримінальне провадження по цих двох зверненнях.
Угу. Тобто ви на, надумані далі місяць отримати, так?
І все.
Да?
Ні, я надуманий його списати тоді, коли в мене буде час саме на цей матеріал.
Ага, списати куди? На склад? Чи куди?
Чому на склад?
А я куди списати?
Прийняти рішення по даному матеріалу.
Ага, і скільки будете чекати? Ну, я ж кажу, там фігурує сотні мільйонів гривень.
Вам одразу, вам одразу з моменту а, того, як воно буде прийнято рішення, вам одразу буде повідомлено.
Дивіться, тут фігурує сотні мільйонів гривень.
В межах, в межах, ну можете далі це повторювати, я вже це чув неодноразово.
Розум... Ви чуєте? Тобто, якщо щось, примінимо до вас двісті сьомого, це за те, що ви...
Ні, я думаю, якщо щось, то ви мені не будете зараз розповідати, що ви до мене приміните, тому що повноважень у вас таких немає.
Ні-ні, двісті сьомого примінимо і за, і за покривання свідоме злочину.
Все.
Я в мене найду, я найду.
Я, не при... я, ви... я вичерпав вам відповіді на ваші запитання.
В мене, я найду повноваження для вас примінити двісті сьому.
Шукайте повноваження.
І бо тому що ви свідомо покриваєте злочин.
Гарного вам дня.
В зв'язку з триста дев'яносто шостим.
Гарного вам дня. Це ваша точка зору.
Да, і я її доведу, що ви з даного моменту покриваєте, бо тому що я вас оце.
Ваша особиста персональна точка зору. У нас, я думаю, діалог уже припинений, він зайшов в глухий кут.
Ну. А, це глухий, тобто ви, ви не готові сприяти викриванню злочину, правильно?
Ну, я думаю, що так. Я вам уже все відповів на всі ці запитання.
Я зрозумів. Я, да.
Обережно не ламайте. Ось сюди кнопочку.
Я вас почув, все.
Все, гарного вам дня.
Ви просто, і вам теж не хворати.
До побачення.
Все, щасливо. От так і працюють правоохоронні органи. Загнали от в таку от каптерку відділення поліції по поводу того, щоб участковий розглянув справу на сотні мільйонів гривень на поводу свого керівництва. Отак керівництво, маніпулюючи, перекидує по якихось участкових справу на себе. А участковий, говорить, готовий поки що сприяти як керівництво вигідно. Тому будемо йти далі. Будемо ознайомлювати ситуацію.